Землетруси будуть по всьому світі. дві тисячі двадцять четвертий рік буде роком природних катаклізм. Я вважаю своїм обов'язком вас про це попередити. Звісно, нас буде чекати і багато приємних чудових подій та відкриттів. Але, як ви вже бачили в новинах, в Японії стався дуже потужний землетрус і взагалі по всьому світі вже зараз відбуваються дуже потужні землетруси. І, на жаль, на цьому це все не закінчується. Причина, чому підвищились випадки землетрусів, в тому, що Раху і Кету змінили свої знаки. Раху знаходиться в рибах, а Кету знаходиться в знаці Діва. В цих знаках вони пробудуть ще півтора роки. І так як Раху відповідає за природні катаклізми і знаходиться він в водному знаці риби, то можуть ставатися і цунамі, підводні землетруси, виверження вулканів. Все, що зв'язане з водою, знаходиться в небезпеці. Ви вже бачили в новинах, що багато яких міст затопило, річки виходять з берегів. Також може бути виверження і підводного вулкану. Якщо ви не знали, то такі, звісно, є. І розпечена лава від контакту з холодною водою дає дуже страшну потужну реакцію, яка може викликати багато дуже тяжких наслідків.